Колектив «Хустяни», ми вже існуємо порядка 10 років. Значить, ми зібралися для того, щоб дійсно пропагувати народне мистецтво. Хоча в колективі люди, які люблять і класику. Я сам починав свою діяльність як керівник у заслуженому закарпатському народному хорі, як баяніст. І прийшовши в Хуст, ми вирішили, що дійсно таку музику, коріння нашого народу, тому що, я рахую, на Україні є пісня, є така народна музика, це візитна карточка України. А Закарпаття взагалі специфічне і таку має саму чудову музику яскраву, де сплелися. От сьогодні ми стоїмо, і де сплелися річка і Тиса. Так у нашій закарпатській культурі сплелися елементи венгерського, румунського, словацького. І це саме такий великий пласт, який треба розвивати, який треба подавати молоді, для людей, тому що це є візитна карточка Закарпаття, рідний край.
Ей, доле моя, доле, ей, де ся доле діла, чи тя вода примулила, ей, чи тя рибка з'їла, чи тя вода примулила, ей, чи тя рибка з'їла. Ей, доле моя, доле, ей, де ся доле діла, чи тя вода примулила, ай, чи тя рибка з'їла, чи тя вода примулила, ай, чи тя рибка з'їла, аж тя вода примулила, ай, буду тя іскати, ай, аж тя рибка з'їла, ай, шуга тя не мати, ай, аж тя рибка з'їла, ай, шуга тя не мати.
Ай понад полем поле, ай понад полем поле, та й убили мандровника, ай з високої гори, та й убили мандровника, ай з високої гори, та як розве через село, ай порубане тіло, та не одну біля виду, ай серце заболіло, та не одну біля виду, ай серце заболіло. Гей, аж тя рибка й з'їла, гей, шуга тя не мати.
Ну, цей інструмент, взагалі він дуже рідкісний на Україні. Я цікавився ним, коли він дістався нам. Він дістався нам в такому трошки пошарпаному виді, але я сидів, ну, майже тиждень, доводив його до такого стану, як він зараз є. Що я про нього дізнався? Цей інструмент, ну, порівняно недавно винайшли, ну, народ винайшов. У 60-х роках вже Тернопільська фабрика музичних інструментів почала, ну, виробляти в такому вигляді, як ви зараз його бачите. А пішов він від того, ну, наші Карпати, Гуцульщина, скорше всього, коли музики грали на весіллях, то, ну, грали 4 дні. Потім треба йти додому. П'ятий, шостий, сьомий день людям ж мало ж музик. Вони що робили? Вони брали відро, коромисло, до дужки відра прив'язували дріт до коромисла, натягували і били, ну, били якоюсь палкою, відтворювався якийсь такий музичний звук, під який вони танцювали до сьомого дня. Цей звук характерний, ну, нагадував, ну, звук кози, як коза мекає, <laughs> бекає. І вони так гуляли. А ще його використовували на різдвяні свята, коли колядували. Була така традиція, вдівалися в кози. І потім це із того дрота, із того відра перейшло в от такий барабан. От так з'явився такий музичний інструмент. Ми, коли його побачили, думаємо, ну, в такому самобутньому фольклорному колективі, ну, шкода не використати.
Я сам співаю з Леною, мене звати Анатолій, мою колегу, співачку Лена. А Юрка в нас
Новий.
Не новий, <laughs> він, можна казати, що, ну, такий битий, старий музикант. Колись грав на басу. Кажу: "Юра, давай ти". Я пробував на ньому, але в нього вдається краще.
Це прототип контрабаса. Він повністю такий струнний, все, струнний інструмент, струнно-смичковий інструмент. Ну, і я влився в цей колектив. Це гуляємо, гуляємо, гусляємо на цьому унікальному інструменті.
А тепер наші файні хустські співанкы!
Ой, Марічко, што то, ой, даріду дайна, што в тя личко побито, ох, щидрі дайна, што в тя личко побито, ох, щидрі дайна. Мене мамка й побила, ой, даріду дайна, бо я хлопців любила, ох, щидрі дайна, бо я хлопців любила, ох, щидрі дайна. Ой, над водов, над водов два прутики гнуться, над одном молодого я легіні в'ються, над одном молодого я легіні в'ються.
Ой, бійтеся, не бійте, я ваша не буду. Кому ручку дала, гоя я, того любить буду. Кому ручку дала, гоя я, того любить буду. Сидить Василько, Яселько, роки годує. Дай му Боже здоровлічко, як файно цілує. Дай му Боже здоровлічко, як файно цілує. Ой, мила моя мила, што сь ми учинила? Днинушка не весела, та й не мила днина. Днинушка не весела, та й не мила днина. Поляна, поляна, поляна зелена, поляна, поляна, поляна зелена, на поляні файні хлопці, ружа біла лелія, та й вода студена. На поляні файні дівки, ружа біла лелія, та й вода студена. Файна я, файна я, я ся не малюю. Файна я, файна я, я ся не малюю. Я на своє біле личко ружа біла лелія пудер не купую. Я на своє біле личко ружа біла лелія пудер не купую.
Десь бывала, десь бывала молода Іляно,
полонині з вівчарями, люба моя мамо,
полонині з вівчарями, люба моя мамо. Десь личко моє, а я буду твоє.
Та будемо цільовані, миленьким обоє.
Та будемо цільовані,
миленьким обоє.
Так ми собі розспівались, як пташки в діброві.
Пора вже нам розходитись, бувайте здорові.
Пора вже нам розходитись,
бувайте здорові.
Файно дякуєме, прийдіть завтра, а з файным маршом! Гоп!